тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Швейцарський вчений Ейген Блейлер вперше використав термін «аутизм», що означає занурення в себе. Тоді його пов'язували з шизофренією. Минає час. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках доктор Дарольд Треферт вивчає аутизм і робить висновок. Це дуже рідкісне явище, менше одного випадку на десять тисяч дітей. Але наприкінці вісімдесятих щось змінюється. В Америці кількість випадків аутизму починає зростати.
I will say that one in thirty-six, it's that's not a pandemic, then what is?
Кожен тридцять шостий. І якщо це не пандемія, то що тоді? Сьогодні на аутизм страждає кожна тридцять шоста дитина, тоді як раніше це була лише одна із десяти тисяч.
One in thirty-six, and it used to be one in ten thousand have autism now?
За останні п'ятдесят років у США поширеність аутизму зросла у двісті сімдесят сім разів. Дослідження поширеності аутизму проведено принаймні в тридцяти семи країнах. Усі вони демонструють схожі тенденції. Сьогодні у світі в кожної сотої дитини діагностується аутизм у ранньому дитинстві. У найближчі десятиліття за нинішньої прогресії кожна друга дитина народжуватиметься з аутизмом. Кожна друга. Пастка для людства.
In nineteen seventy, autism spectrum disorder affected just one in every ten thousand children.
тисяча дев'ятсот сімдесятого року розлади аутистичного спектра діагностували лише в однієї дитини з десяти тисяч.
Today, that number has surged to one in thirty-six, or nearly three percent of all children.
Сьогодні цей показник досяг одного з тридцяти шести або майже три відсотки дітей.
And if the trend continues, one in every two, or every other children will suffer from autism in the generation.
Якщо тенденція збережеться, то кожна друга дитина в наступному поколінні зіткнеться з цим розладом. Це справді криза, яка потребує негайної уваги.
This is truly a crisis that demands immediate attention.
Отже, з'ясуймо, що стало причиною такого стрімкого зростання і, що ще важливіше, як ми можемо йому запобігти.
So let's find out what's driving this alarming increase, and more importantly, how we can prevent it.
Для цього нам необхідно розглянути увесь спектр можливих чинників та їхній вплив на наш організм.
We have to examine the full range of possible factors and their impact on our bodies. So let's dive in.
Тож почнемо.